Знаєте, як це? Якщо дуже просто пояснити, то, ну, до прикладу, хто що зараз хоче, скажіть? Хто зараз має яку потребу? Зараз або там за тиждень, скажімо так, за місяць. Поїсти. Так, прекрасно, так. Базові потреби. Ще хто?
На море поїхати.
На море поїхати. Так, тобто потреба у відпочинку. Так.
Потреба розвиватися, слухати вас, робити висновки.
Круто, потреба розвиватися, та, потреба в саморозвитку. Супер, в саморозвитку, самореалізації, можливо, і так далі. Це вже вищі потреби, так? Не базові. Ще?
Заробляти гроші на свої вимоги.
Е, ні. Е, заробляти гроші – це є спосіб задоволення потреб.
На свої потреби. Але то вже є кайф, коли ти заробляєш і ти потім себе задовільняєш цим.
Так, і що ви при цьому яку потребу задовільняєте, коли ви заробляєте гроші?
Дивно. Е, своїми бажаннями. За- Свої бажання задовільняю грошима.
Так, свої потреби, то що, тобто я кажу, це є спосіб задоволення потреб. Тобто ви маєте певні якісь потреби, так, хтось в самореалізації, хтось в їжі, хтось у відпочинку поїхати на море, бо можна на відпочинок піти в парк погуляти, так, там гроші не треба. А можна поїхати на море, там треба гроші. Тобто, відповідно, ми маємо, це спосіб задоволення потреб. Тому гроші – це ок, так, звісно, але яку потребу задовільняєте? Почули, так, кілька потреб. Дивіться, тобто, якщо б ви зараз були в парі, ви і ви, потреба поїсти, тобто ви, до прикладу, чоловік, ви дружина, потреба поїсти, потреба в самореалізації і слухати вас.
І?
Розумієте?
Пара би розпалася.
Ні, ні, ні.
<laughs>
А може би мене погодували?
Вона сита, щаслива, я слухаю, розповідаю. Під... Дівчата, тут на стадії формування стосунків.
Супер, чудово.
Тут...
І ви би сказали, кохана, ти голодна?
Так, так, так,
Так? Давай ти поїсиш, а потім ми Оксану продовжимо слухати.
так, без проблем.
Разом або я сама. Давай вже ту Оксану виключимо, так, тому що я хочу їсти.
До- Домовленість, да, да.
Факт?
Поділились, хто що хоче, і домовились, яка послідовність, і все, нема проблем взагалі.
Чудово, чуєте? Тут досвід. Ви розумієте, ти нікуди не дінешся від того.
Да, ну вибачте, да, да, це вже.
Мудрість і досвід, так? Так. Іноді зі старістю приходить ще й мудрість до нас.
е, Дякую. От
Так. То я про себе.
От підожди, одна вікова категорія, в мене з віком нормально, оце приємно.
То я просто про себе. Я так люблю з собою жартувати, бо мені вік насправді мені дуже подобається.
Да, да.
Тому так, я кайфую.
Да, це класний. Дівчата попереду отак, не нервуйте.
Так, коли вже всі виросли, діти наші, так?
Да, да, да. Да.
Коли чоловіки нарешті пішли з хати назавжди.
Так. Так.
Але слідуючи ж підійшли під дверима, там же толпа, ви що?
І ти можеш... Так, і ти можеш почуватися вільною, бо не вдалося за десять літ та той стосунок зберегти, бо один хотів, другий ні.
Да.
Так? Ну, або навпаки, залишилися в парі, і е, якщо серйозно, так, то це чудово. Насправді, я, якщо говорять про те науковці, що інститут сім'ї себе не виправдав, так, в світі, е, то насправді я ніяк не можу з цим погодити, погодитися, тому що ми соціальні, і взагалі людина має бути в парі. Так? Ну, для когось це періодично, так, пара, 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 по кожних п'ять років, та, чи по три роки, чи то стан закоханості по два роки, та, закінчився, так, і ми міняємо пару. Та, то насправді, ну, ну, комусь це ок, але недовго, тому що це про задоволення, потреба в задоволенні. А ми говоримо, так, якщо мине час, і люди, які, ну, справді мудрі, так, коли приходить мудрість зі старістю, так, то ми...
Інколи мудрість, але старість не прийшла.
Так, так, не прийшла ще, так. Зараз, до речі, згідно возівських рекомендацій, сорок чотири, до сорока чотирьох це молодь.
Це молоді.
Молодь – це до сорока чотирьох років. Так, дуже, ну, так, так, так.
Все.
Так, так. Е, так. Отже, е, е, коли приходить, так, оце усвідомлення, то ми все одно розуміємо, що в парі це добре, бо це про підтримку, так, це, ну, коли, коли е, і потреби задовільняються, коли люди розуміють один одного, і тоді вже це про любов таку, так, глибинну, сталу, впевнену, так, таку мудру, виважену, так. Це тоді, коли добре, так. І я вам скажу, що як ми мали всі ці знання, бо сьогодні така оглядова, так, моя така якась така лекція, так, оглядова. Але про це можна говорити дуже багато і кожну тему розділити на, на окремі семінари. І якщо би нас вчили цьому з дитинства, так, і побудові стосунків, так, і як це має виглядати, і що нам робити в тих чи інших випадках, бо ми не завжди отримуємо модель сім'ї, таку, як би треба було, так, але та сім'я для тої дитинки, це теж про стосунок. Вона думає, що це так живе весь світ, мале дитя, так? Тому що вони не здатні аналізувати, мислити, в них мозок отакий, а в нас з вами отакий. Тобто в них ще немає тої частини мозку, там, лімбічної і так далі, коли вони здатні, тому травми дитячі так важко лікуються. Та? І тому потім це йде в, в доросле життя і відбувається на стосунках. Не таку пару знайшли, так? Не ту. Все треба вчитися тоді наново в дорослому віці. І цьому можливо навчитися, так, але треба мати отакі знання. Так. Отож, це було про стосунок. Це було від закоханості до зради, і, як ви зрозуміли, знову до закоханості. Так? Тому що після тої зради, коли це знову відбулося в сім'ї, а не десь там, так, поза, поза стосунками, коли люди вже розлучаються, або і в парі так, відбувається пошук. Так. До речі, в тій, в тому стані готовності до нових стосунків люди можуть залишатися багато-багато років, тобто до смерті навіть.
Я в таких випадках і не зрадити, звісно, просто бути нещасливим. Я в таких випадках кажу, що е, можна прожити до ста двадцяти літ в шлюбі і бути щасливим, так? А можна прожити до ста двадцяти літ в шлюбі нещасним. І е, кожен з нас має цей вибір. Ми просто маємо робити це усвідомлено, виважено, так? І розуміти, що це десь там не прийде, не зробиться за нас, що це кожен день, кожен день це наш особистий внесок в те, якими стосунки наші будуть завтра, якими стосунки будуть з нашими дітьми, з нашими батьками, так, з нашим чоловіком, дружиною і іншими людьми, які нас оточують.
Але ж закохуєшся.